Щастя подвалило, да? От вам повезло. Ну ви так швидко все з'їдаєте. <coughs> Я ще кашляю. Да, отак і в житті. Сидиш, сидиш, нічого, нічого, потім раз і подвалило. Я люблю такі моменти. Але від... щоб так відбулося, треба дуже багато працювати. Зато це саме золоті моменти, моменти насолоди своєю працею. <coughs> Тяжко, важко. Нічого не зробиш. Іди їж, що ти там сидиш, як сирота казанська. <coughs> Ще пиво холодного випила, дурочка. Іди, не бійся, я тебе не обіжу. Солдат ребенка не обидит. На.